Пам'ятаєте пісню з фільму, я вже не пам'ятаю, старого радянського? «Позвони мне, позвони, <laughs> позвони мне, ради Бога». Знаєте, от чесно, це от на сьогодні це для мене сумна пісня. Бо насправді в тій пісні, яка зараз, яку я вам, так би мовити, проговорила, проспівала, в ній немає нічого правдивого. Бо спілкування, ви знаєте, за кого я кажу, у них, чи не, мабуть, чи не щохвилини вони спілкуються, політики, від яких ми хтось там чекає якісь домовленості, рішень. А власне нам розказують, що вони там щось не позвонили, не поговорили. Вони всі спільні. Давайте почнемо з того, от, що не треба, щоб вірити. Давайте не будемо вірити в те, що нам кажуть. Це велика брехня. Ніхто не збирається допомагати Україні, ніхто не збирається нічого вирішувати. За нас з вами збираються тільки вирішити поділити територію на сфери впливу і розділити, зробити все, щоб врешті наша політика, політикани, які теж дерибанять Україну, врешті згодилися з тим, що треба от лишити Україну в розділених секціях, на яких будуть керувати і рулити ті ж росіяни, ті ж іноземці, той контингенти і ті ж американці. І от, власне, тому зараз так багато зацікавлених політиків із Європи приїжджають, із Америки, починають крутити якісь там маніпуляції, брехня, оце все йде. Що в цій ситуації треба робити? Ну, знаєте, я скажу, давно вже треба робити те, що не гоже робити. Але ж ми добрі люди і чесні люди, і начебто ми не повинні робити того, що не бажано робити. Але до цього все йде. Бо і чим скоріше закінчиться оця брехня при владі, тим краще. Як воно закінчиться або під час виборів, або якимось іншим чином, але це має відбутися. Я знаю, що зараз уже шалено починають готуватися до виборів, відповідно, хочуть завершити цю війну і перейти до факту переходу мирного, більш-менш мирного переходу до чергової брехні і чергової влади, а може і не чергової влади, а той ж самої влади, і може з іншим обличчям.
яка продовжить той шлях брехні і дерибану України, і розпилу України. Вже активізувалося багато політиків, ми бачимо, почали виступати, звернення до народних мас і взагалі такі активні стали, що до цього, я вибачаюся, сиднім сиділи всі ці роки, голою сракою грілися на печі, а тепер знову прокидаються. І починаються казати правильні речі, за яких ні в якому разі не покарають, а навпаки скажуть: молодець, бо ти починаєш грати в цю ж саму гру, яку ти грав роками. Активність політиків тільки перед виборами, да? Але мені би хотілося сказати, що ніякого, ще раз повторю, бо в мене є друзі, які вірять в те, що якщо Путін там з Трампом щось домовиться, то щось відбудеться. Ви це повинні зрозуміти, що можете навіть не міркувати про це. Якщо така домовленість відбудеться, то це буде не на користь Україні рішення. Так, можливо, на якийсь час, а може і зовсім зупиниться війна. Але якою ціною це відбудеться? Ніхто не збирається вас лишати на цій землі, ви маєте це зрозуміти. І тому, власне, йде ця війна. Цей договорнячок і хитрі тенденції на винищення вільних українців, слов'ян взагалі, за рахунок війни, вакцинації і всього іншого. І, власне, так би мовити, до останнього свідомого українця це відбувається. Тому зараз наш взагалі треба, щоб активізувалися наші воїни і, як не дивно, жінки. Щоб матері з'єдналися і почали боротьбу за своїх синів і за майбутнє України. Оце от, власне, треба робити. І починати судові справи проти системи, яка всупереч законів України вирішила роздерибанити Україну. І рішення нашої влади йде всупереч Конституції України, але відповідно треба починати судові справи проти таких рішень. Я сподіваюся, вони вже йдуть. Хоча у нас судова система вся гнила, і от і у мене теж судові справи взагалі за якісь 2 метри землі, які в мене забрали. І я просто шалені гроші викидаю непонятно на що, доводячи чомусь, що я права, а не той, хто у мене забрав.
Тому, так би мовити, така ситуація будь-де. І ми розуміємо, що закони не на боці українців. Відповідно, коли вже закони перестають бути діяти, то починається інша ситуація. І вона так чи інакше, вона доходить до цього. Треба бути готовим і готувати і продукти, і якісь речі для того, щоб зрозуміти, що далі в Україні будуть ще процеси. І навряд чи вони будуть мирними. Можливо, зміни відбудуться більш мирним способом, але тоді має прийти до тями весь українська нація, перестати вірити в маніпуляції, не слухати у те, що кажуть, що брешуть, не вірити в те, що хтось за вас порішає, що якийсь бовдур, грошовитий гравець політичний, щось своїм рішенням допоможе Україні чи дозвоном. Один бахур позвонить другому бахуру і все вирішить. Ви на це не помиляєтесь. Я вже не кажу, що наша влада взагалі, як так можна віддавати комусь щось там, якісь рішення. Ну, все, ви вже зовсім продали все, навіть свої мандати, вже все продавали, що ви вже ніхто в цій країні, і за вас вирішує якийсь Трамп. Ну, і інші фігуранти. Взагалі, я вірю в те, що зміни відбудуться, і тенденції вже є, але, знаєте, не треба бути нікчемними і меншовартісними. От як я недавно, мені жінка одна, шановна жінка каже, я поїхала, плакала під стіною плачу, вона не єврейка. <laughs> Але їй там якісь купили поїздку ту в Ізраїль, квиток, і вона там десь по туристичним маршрутам ходила. І, власне, коли дійшла до стіни плачу, то вона ридала, як білуга, як кажуть, наче я не знаю, хто. В общем, це було щось надзвичайне. Так вона розказувала з такими емоціями, що я мало сама не засьорбала. Але думаю, боже мій, українська жінка плаче біля стіни плачу, якій немає навіть краплини єврейської крові. Це ж треба такий катарсис було відчути. До цього купи каміння. Я, ну, не хочеться ображати якого, да? Велика Не знаю, чому ми так не плачемо за українською землею. Ну, може, хтось плаче, а хтось таке от витворяє. І знаєте, я хочу сказати, що ми маємо любити настільки Україну, щоб сьорбати ці шмаркалі свої не розсипати під стінами плачу. Неважливо, євреї ми чи ні, але якщо ми народжені тут, ми маємо любити Україну українську. І не шукати собі якогось коріння, і не починати удохотворятися на фоні чужеродних мощей. Почніть з цього бодай. Промийте собі мізки нарешті. Перестаньте вірити в те, що чужий Бог вам поможе, чужі святині вас вилікують. Чесно, знаєте, у мене є в крові, я, якщо так порахувати, так я німкеня більше, ніж Україна. І польське коріння є, і шведське щось там. Ну, а німецьке взагалі. Але українське, я вважаю, домінує. Хоча я похожа на бабусю, яка з Голландії приїхала. І от мені колись сказали, типу, що ти тут робиш? Їдь в Голландію. Там. Коли ще почалося це все, була там можливість навіть тікати, да? Або щось кудись там, до Шведії, може, я не знаю. Ну, я і поляків можна було обрадувати своїм приїздом своїм. Да, у мене там Калиновських прізвище є, по польськи корінням. Але я вибачаюся, я візьму свої сумки, там, не знаю, і повернуся назад туди, звідкіля мої родичі приїхали колись давно. І ким я вернуся? Я би хотіла бути українкою, але ким я вернуся? Нікчемним якимось родичем, який нікому не потрібний і нужденний, там приїду і буду понамірятися і радіти того, що я поїхала. Як у мене одна родичка поїхала в Англію, ну, така не кровна родичка, я похрестила її дитину. І, власне, поїхала дівчина і раділа дуже Англії, наскільки там все пострижено, там, які там лужайки, там все відполіровано і так далі. А зараз отакими сльозами плаче, що повернутися не може.
Щось там у неї сталося з документами, але вона мені деталі не хоче казати дуже. А крім того, вона побачила, що не медицина там не для людей, що там, щоб попасти до лікаря якогось, треба місяцями чекати, що все за гроші, що навіть якісь банальні ліки не можна купити без лікаря. Ну, так що шануйте те, що ви маєте, шановні. І не дуже облизуйте чужі святині, аби на язику у вас нічого не вискочило. <laughs> І воно не почало вами керувати. А знаєте, і хтось там каже, що робити, от де я не попрацюю, потім там чи обстрілюють, чи щось. А ви працюєте частіше, і воно перестане це. І треба масово працювати, і співати, і нести український дух в суспільство. А якщо одна людина вийшла, там щось зробила, то, звісно, міняється фон, і вони починають там щось, намагаються придавити цю місцину знову людей, щоб там був темнота та сморід та туга. От чим можна принизити? Не прокляттям, а з зневагою до нього і гумором. От, власне, любіть себе, зневажайте ворога, вивчайте його і з гумором до нього відноситеся, і він втратить оці сили. Оце звернення політиків щоденне. Слухайте і аналізуйте з гумором його, з презирством, або зовсім не слухайте. Презирство – це те, що допомагає перемогти. Але воно має бути гармонійно прив'язане з вашою силою. Накопичуйте свої сили, єднайтеся. І не бійтеся, ви переможете. А їм хай в жопі, я би сказала, кілок заб'ється. І вони отримують те, що мають отримати за всі тисячоліття винищення святих людей і святих націй. Не можна весь час дерибанити і вбивати не без покарання. Покарання, воно прийде так чи інакше. І воно от-от вже почнеться, воно вже почалося, воно зараз непомітне, але от-от. Але перестаньте лизати і сльози шмаркалі оті витирати в стіну плачем, якісь такі речі. Перестаньте принижувати себе, українці.
Ви велика нація чи ні? Я не знаю. І навіть ті євреї, які тут живуть, ви шануєте українське. Ви в Ізраїлі ви не потрібні, ви тут українцями будете, а там ким ви будете? Якимось там недоєвреями. І в інших країнах недополяками, на пів чи на третину литовцями, чи на третину росіянами будете, а тут ви будете українцями, в незалежності від того, повністю ви українці чи ні, але ви тут народилися, виросли, або ви просто полюбили цю країну. І це дає силу. Її народ треба було любити і себе, і культуру вивчати, популяризувати. Тоді ви станете міцними, а так, з торбою та по Європі чи десь іще. Шануйте те, що ви маєте. Пробуджуйтеся, люди. Дякую вам за підтримку, за добрі слова. Збираюся написати ще книгу, точніше, вже пишу її там про легенди Січеславщини. Ну, не знаю, чи вийде видати, чи ні, але поки так. Поки збираюся. Дякую вам, спасибі вам за все. І за підтримку, і за гарне слово, і за міцну душу, за щирість ваших сердець.